А зараз новинка. Оновлений Major, до якого важко пробратись, тому що кожен вважає своїм боргом сфоткатись біля нього. Зараз, хоча вже й вечір, але досить важко пробратись, щоб роздивитись його більш детальніше. Отже, дизайн нового Major 80 зроблений в стилі Pininfarina, яку Zetor презентував 2 роки тому на цьому ж таки Ганновері. На цій ж виставці Агрітехніка в місті Ганновер. Як ми бачимо, дизайн досить такий агресивний. І Zetor, починаючи із сімейства тракторів з малої потужності, починає вже впроваджувати новий дизайн в своїх тракторах. Ми бачимо, що важіль маси розміщений з правого боку від кабіни. Ось так виглядає двигун. Колеса досить широкопрофільні, 420 задні, R30. Задня навіска з потужними крюками. Ми бачимо дві пари гідравлічних виходів, плюс вільний злив, пневматичні гальма для причепа, розетка, ручне фіксування верхньої тяги, регульована по висоті навіска стоїть, вал відбору потужності, важіль перемикання частоти обертання ВОМа, винесений на задню частину з кабіни. Ми бачимо, що тут колеса кріпляться на півосях, які виходять прямо із заднього мосту. По агрегатуванню тут можна приєднувати агрегат вище карданного вала або нижче карданного вала.
На колесах баласти висять. Вагою 30 кг кожен. Раз, два, три, чотири. 120 кг з кожного боку висить додатково. Бак з лівої частини трактора.
To vidíš, to nemá jinou tvář než
Вантажопідіймість навіски 3300 кг. Трансмісія 24 передачі вперед, 12 назад. Ми бачимо, тут дві лінійки є. Major Classic і Major HS. Відмінність в трансмісіях. В Classic 12 ступінчаста, в HS 24 передачі. 24 передачі і 40 км за годину. Так, потім маса, знову ж таки, трошки більша маса в нього. Гальма на класичному механічні, на HS гідравлічні. І об'єм бака на HS 120 літрів. А так, потужність двигунів та ж сама. Двигуни, до речі, об'ємом 2,9 літра. 2,9 літра. Ось так він виглядає. Зараз подивимося, що там під капотом. Якщо він відкривається, він, мабуть, не відкривається. Так. В кабіні перемикачі змінились, керування гідравлікою. Ще Важіль ручного газу. Керування навіскою рычажками, але вони трішки змінились порівняно від того Major, який вже продається в Україні серійно. Ну і сюди винесені регулювання навіски. Трансмісія.
Darf ich kurz?
І передня ось панель.
Špionáže video machen.
На час фотографування з моделлю всередині кабіни знаходитись не можна.